Найближчі кілька тижнів щодо питання завершення війни Російської Федерації проти України будуть хороші новини, заявив віце-президент С Ш А Джей Ді Венс під час спілкування із журналістами. Його цитує N B C News. Коли посадовця запитали, що найбільше засмучує на посаді віце-президента С Ш А, він відповів: те, що йому поки що не вдалося завершити війну Російської Федерації проти України. Венс зазначив, що в Білому домі справді думали, та й сам президент С Ш А Дональд Трамп про це говорив, що це буде найлегша війна для вирішення. Венс зауважив, якби мені сказали, що мир на Близькому Сході легше досягти, ніж мир у Східній Європі, я б сказав, що це божевілля. Водночас чиновник зберігає оптимізм і очікує хороші новини вже найближчими тижнями. Він підкреслив, що ситуація поки що не біля фінішу, але прогрес є. Уряд Великої Британії готовий передати понад десять мільярдів доларів заморожених російських активів на підтримку України, пише The Times. Британський уряд вважає, що Путін є загрозою для громадян, безпеки та процвітання Великої Британії. Видання також пише, що ці кошти покриють більше двох третин фінансових потреб України на найближчі два роки, як для продовження оборони у війні проти Росії, так і для фінансування відновлення країни у разі укладення мирної угоди. В рамках міжнародної кампанії з посилення тиску на Путіна Британія намагається домовитися з Європейським Союзом та іншими країнами, включаючи Канаду, про виділення до ста мільярдів фунтів стерлінгів на військові потреби України. Під час міністерської зустрічі О Б С Є у Відні представник Росії Олександр Грушко звинуватив країни Заходу у нібито цілеспрямованій підготовці до збройного зіткнення з Російською Федерацією. Заступник міністра закордонних справ Росії заявив, що система контролю над озброєннями в Європі стала, цитую, жертвою агресивної політики Заходу. Він звинуватив Є С і НАТО у перетворенні Балтійського регіону, Чорноморського узбережжя та Арктики на зони конфронтації. Грушко заявив, що не бачить ознак деескалації з боку Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, натомість стверджує, що вони нібито готують економіку, суспільство та військові структури до майбутнього конфлікту з Росією. У своєму виступі російський дипломат різко критикував і роботу О Б С Є, звинувачуючи організацію у гібридній війні проти Москви та українізації її порядку денного. За інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від нуля цілих п'яти десятих до трьох черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж усієї доби. Жителі столиці ж сьогодні будуть без електроенергії до семи годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше – сім годин впродовж доби. Без світла будуть споживачі черги три два, а найменше три з половиною години електроенергію сьогодні вимикатимуть у цій четвертій черзі та споживачам черги шість два. Ситуація може, звичайно ж, змінитися, тож фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію.
Чергова весела ніч у Російській Федерації. У Краснодарському краї після атаки безпілотників потужно палає в морському порту Темрюка. Місцеві публікують відео з загравою і припускають, що горять резервуари із пальним. У регіональному оперативному штабі підтверджують, пошкоджена портова інфраструктура. А за висновками осінт-аналітиків, які порівняли відео очевидців і карти, горить газовий термінал, що спеціалізується на перевалці зріджених вуглеводневих газів. Порт Темрюк – важливий логістичний вузол Російської Федерації для нафтовантажів у Азовському морі. Ну а в Самарській області Російської Федерації милуються ватрою на нафтопереробному заводі. У Сизрані зайнялося також після візиту безпілотників. Атаку підтвердила міська влада і закликала жителів залишатися вдома і нічого не знімати та не викладати в соцмережі. Мешканці, як бачимо, не особливо послухали владу. Сизранський ен пе зе – один з найбільших, нагадаю, у системі Роснафти і провідний на Поволжі, виробляє бензин, дизель, авіагаз, мазут, бітум і, а вже ж, забезпечує пальним окупаційну російську армію.